Вітаю, друзі! Слава Україні! Сьогодні 23 серпня 2023 року. Це мій фундук Футкурамі. Він росте в мене вже друге літо. Я посадив його в листопаді. Саджанець від Андрія Шиндера. Тут всередині прикоренева поросль. Одна, друга, високі, коло 2 метрів. Він росте в мене в оточенні ведмедиків. Один, другий, і там з тієї сторони теж один, другий. Гарні медведики і гарний Футкурамі. На друге літо маємо сигнальні горішки. І така краса. 7 штук в кластері. З другої сторони теж два кластери. Тут один, 4 штуки. І тут другий, 5 штук. Я думаю, що вони вже дозріли і, мабуть, їх треба вже зірвати. Як не я, то білка може постаратися. Взимку буду його обрізати, бо він такий розлогий, розвалився як пан. Спробую його формувати трошки, щоб він був компактніше. Так, зірву я цей кластер. Дуже легко.
Подивимось, що тут у нас за сигналки. О, горішок вже провертається. Ось такий Футкурамі. Гарний. Цікаво, як він на смак. Я вирішив ці два кластери Футкурамі теж зірвати. Так скажемо, випередив білку. А це мій фундук Вебба цінний. З розплідника фундука «Батьків сад». Такий розвиток на сьогодні. Ще не обрізався, не формувався. Розвиток непоганий. Сережки є і є сигналки. Що цікаво, всі горішки, сигналки, всі поодинокі. Нема так, щоб було по два. Тут ще один. Тут ще один. Вебба цінний.
Цей зум — це такий пристрій в мене, яким я відганяю кротів з AliExpress на сонячній батареї. Він подає звуковий сигнал і трохи вібрація. Ну, пару років я вже користуюся таким пристроєм. Як він є, то ніби все добре, кротів немає. Як його забрати і перенести в другий пристовбуровий круг другого фундука, то кроти повертаються. Така справа. А це мій фундук Морозівський, Кавказ. Це від Андрія Шиндера, посаджений 4 квітня 2021 року. Розвиток дуже потужний. Висота десь метра 2,5 вже. В тому році були сигнальні горішки. Білка винесла практично все. В цьому році гарний врожай. Поодинокі то такі величезні. З самого низу є горішки. Ця гілка в мене лежить на землі. Я хотів її зрізати, але на ній було дуже багато сережок.
Я її не видалив. Можливо, отримаю повітряний відводок. А можливо і ні. Подивимось. Ця гілка хіба знала, що її я хочу видалити. І засипала горішком. З цієї сторони, з північної теж. І це, і тут три колір вже свій мають. Такі красені горішки. Морозівський. З усіх сторін є горішки. Це мій фундук Караманівський, Президент від Андрія Шиндера. 4 квітня посаджений 21-го року. Третє літо. В прошлому році не було сигнальних горішків, а в цьому році є і багато. І знизу, і всередині теж вже мають колір. Караманівський гарний, подобається мені. Дивіться, яка краса. Супер. А тут листя темні, великі.
І горішки гарні. Тут знизу. Тут. І тут. Караманівський (Президент). Ще один мій Караманівський, теж від Андрія Шиндера. Гарний розвиток. В прошлому році був сигнальний горішок. Один, єдиний, дуже гарний, але був тільки один. В цьому році вже кілька штук. Сережки гарні. Десь тут я його бачив. Кластер. Ось да. Караманівський. Тут такий відводок. Тут ще один кластер. Сережки. І ще один відводок. Дуговидний. Іду куштувати футкурамі. До зустрічі в наступному відео.